Ну що, друзі, всім привіт! І знову ми на нашому автосервісі. І знову ми без світла. Це реалії нинішнього бізнесу, зв'язаним з автосервісом. Але не про це ми будемо говорити. Я хочу сьогодні вам розказати про нове оборудовання, яке ми купили, і що ми робимо, які приклади, ціни і чим ми вам можемо допомогти. І хочу нагадати, що на всі роботи, які є в нашому автосервісі, ви отримуєте знижку. Так що, друзі, в цьому відео буде все про наш автосервіс. Все, що тут происходить, що ремонтуємо, які стоять задачі, буде дуже цікаво. Так що не забувайте підписуватися на канал, писати коментарі. І в описі під відео ви знайдете всю інформацію, як звернутися до нас і чим ми можемо вам допомогти. І ми починаємо. І перше, чим я хочу з вами поділитися, ми купили собі ще один стапель. Стапель сюди, на Дарницю, на Бутлерова вісім В, яким ми будемо рихтувати ваші, свої і всі автомобілі. Так що от такий новенький стапель хлопці затягнули, хлопці його вже, можна сказати, підготували, підключили і, в принципі, ним ми можемо працювати. Це, мабуть, саме веселе, що є, що знову ми потратили сім тисяч доларів і купили отаку величезну дуру. Роботи на неї є багато. Також ви до нас звертайтеся, якщо вам потрібна рихтовка, малярка. Тут у нас на підйомнику висить автомобіль, про який ви дуже гарно знаєте. Він є в кожному відео. Це мій Ford Fusion, який був куплений за дев'ятсот доларів в Штатах. І приїхав, і він вже півтора року ремонтується. Дуже довго на нього купуються запчасті, дуже довго, довго він збирається. Це означає, що, що таким автомобілем, в принципі, ми не займалися. Для мене Ford Fusion – це новий автомобіль, це двохлітровий гібрид дві тисячі п'ятнадцятого року, який, ну, ось ще трішечки кожен раз, і він поїде. Дуже багато є питань по ньому. Тобто ми витягували мотор, ми тягнули лонжерони, ми тут а, е, заказували інвер-, інвертор, повністю там рихтувалась передня частина, повністю мінялись фари, капот, крилья, бампер. І зараз залишилось зовсім трішечки. Поставити це, все підключити і запустити. Далі у нас капітальний ремонт двигуна на B M W ікс три.
Повністю все в цьому автомобілі нове. Поршнева, кольца, прокладки, ремонт головки, клапана, повністю все в цьому автомобілі відкапіталено. А це значить, що, що ще трішечки і цей автомобіль буде зібраний і відданий клієнту. Ви думали, що у нас одні двигуни? Ні, друзі. Далі у нас зборка Ford Explorer. Яка проблема? А людина купила автомобіль зі Штатів, нарахувала її на С Т О там тисяч п'ять з половиною доларів для того, щоб зробити цей автомобіль. Ми йому закрили питання по подушкам, тобто ми йому закриваємо питання по потолку, ми йому знайшли а, дві двері, а ми йому зараз відрихтуємо порог, дві двері поставимо, також відрихтуємо дверцята, тому що ми взяли оригінал а, сірий колір, але трошечки є в будь-якому випадку на дверях дефекти. Хоч і двері на ці автомобілі не дешеві, ну але факт залишається фактом. Дві двері поставимо, одрихтуємо, і цей автомобіль покраситься і виїде для людини. Далі людина хоче там собі поставити магнітолу там круту, хоче там салон перешити. Ну це вже а, буде трошки згодом. У людини було пробите колесо, дирка в колесі. Ми йому знайшли точно таке колесо і поставили таке ж колесо в таких же майже міліметровчиках, можна сказати. Тобто колесо тут поставлене і, в принципі, ще трішечки, зараз на стапель автомобіль заїде, чуть-чуть підрихтується, потім покраситься, і людина вже в новий рік поїде на переоформлення свого автомобіля. Наступний автомобіль до нас заїхав з проблемою радіатора. Ми знайшли запчастину на Chrysler і замовили, і поміняли людині радіатор. А якщо в общем говорити, то ми робимо абсолютно все. Тобто ми можемо вам знайти запчастини, поміняти, підібрати. І цінник буде на цей такий, який вам хочеться. Тобто ми не будемо вам продавати саме дороге або саме дешеве. Ми будемо шукати для вас альтернативу. У нас ви можете як заправити кондиціонер, так і помити пічку. Ви можете замінити радіатор пічки, замінити просто радіатор, поміняти ланцюг в своєму автомобілі в двигуні або ремінь Г Р М, в кого що стоїть, поміняти свічки, поміняти масло, зробити Т О, пофарбувати автомобіль, відрихтувати автомобіль. Якщо ви заказали автомобіль зі Штатів, наприклад, він приїхав там зі стріляними подушками, ми також вам допоможемо по адекватним цінам відреставрувати ваші подушки. Якщо вам потрібно Відремонтувати потолок також у нас є людина, яка це робить, і це для вас буде дешевше. Так що, якщо вам цікаво, друзі, не забувайте звертатися до нашого автосервісу. Для вас це буде не новина, але хочу познайомити вас, знаєте з ким? Со Стасом. Стас, привіт.
Добрий вечір, добрий вечір.
Що розкажеш? Як е, автосервіс? Ти вже управляєш, можна сказати, півтора місяця автосервіс. Тобі передав е, твій тёзка.
Місяць вже.
Каже, як говориться, вимпел, зарабатывающее С Т О, яке приносило просто мільйонні деньги. Ну, і як тобі подобається?
Ні, ну він передав мені С Т О, яке ще не, не дуже при ньому зарабатувало і не дуже при мені зарабатує. А так, да, все подобається, але ну, є свої моменти, яких треба вчитись, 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 щоб все було прям
Якщо коли ви приїжджаєте до Стаса, він знає, що від реального таксиста, і там ви підписані, він якраз перевіряє, ну покажи, там в інстаграмі підписан, в Фейсбуці підписан, везде підписан, думає, ладно, блін. І тут, да, можна скидочку.
можна.
А так Стас е, у нас може е, допомогти вам абсолютно з усім. Від, е, даже ви самі даже не представляєте, е, з чим він може допомогти. Я сам іноді удивляюсь, що ти так багато знаєш. І, в принципі, і відрихтувати, і наганяє дати, і покрасити, і шиномонтаж зробити, і мотор зробити. Це він, е, ну, не все своїми руками, але, ну, якби контроль — це велика штука.
Ну, не своїми, да.
Е, у нас сьогодні не було світла, да? Ми боремося, але у нас завжди є генератор.
Не було.
Так що, якщо ви привозите свій автомобіль, і ваш автомобіль як довга жвачка, він довго там ремонтується, то у нас це буде набагато швидше по тій причині, що у нас є генератор, ми е, трошечки працюємо зі світлом. Так що це який не який плюс. Ти пам'ятаєш, що як в прошлому році шиномонтаж, в кого нема генератора, у них шістсот гривень, а в кого є генератори, тисяча шістсот.
Ну да.
То, а вона, ми не накидаємо, звісно, але можете з дизелем приїжджати, нам буде чуть-чуть легше.
Да, то тоді так і було. Не накидаю.
Що десь так.
Ну да, да.
Ну що, підемо подивимося, що ще у нас є. Ми трошечки перейшли на зборку, розборку приусів, да?
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть.
Правильно, а чого б і ні, ну що, не лишні машини.
Ну, да, да, да. Трошечки розбираємо, збираємо. Чуть.
Чуть-чуть. Йдем. Так, далі у нас е, легендарний Toyota Prius п'ятдесят першої батареї. Як, до речі, ми прийшли до цього питання. А Стас завжди хотів, щоб я розказав вам, що таке п'ятдесят перша батарея. А я Стасу завжди, завжди казав, що я не знаю, що таке п'ятдесят перша батарея і е, чому потрібно купувати Prius а, бажано з п'ятдесят першої батареї, розкаже Стас.
Да.
Ну, розкажи.
Не будеш розповідати, да?
Та я ж не знаю нічого, я ж не учив матчасть.
Е, Я тоже. Ну, пятьдесятая и пятьдесят первая батарея — это кузов просто на машине. Но в пятидесятом кузове у них нікелева батарея, так само, як в Prius тридцять. Тому вона, ну, нельзя сказати, що вона погана батарея, але з великим пробігом вона більше із частих розгрузок, із-за того, що вона розряджається, заряджається, вона виходить із ладу. А в літіонній батареї, ті, що вже в п'ятдесят першому кузові, вони ушли від цієї проблеми. Ну, то, що літіон, він более выносливый до разряжения и заряжения, тому только пятьдесят первые батареи. Ну, чтобы не мучиться, потому что это все вложение, это все деньги, а батареи потом хотят подешевле сделать, вот так, вот так. Но это все деньги, это все деньги.
Так що, в принципі, в своєму житті ви тепер знаєте абсолютно все. І навіть про п'ятдесят першу батарею.
І це цікаво.
Правда, кузов, кузов нічим не відрізняється, п'ятдесятий і п'ятдесят перший.
Да, ну воно в них туди йде вот так вот. п'ятдесятий кузов, п'ятдесят перший, їх кто-то вообще сороковка називає, да, там, а сороковку, допустим, я считаю, як поэтому вешка, ну, то есть, воно по-разному хто як считає. Ну, вообще це кузов, но по суті, по суті, это вот так вот.
В общем, до нас а, є такий автомобіль, у якого лонжерони дивляться якби один направо, другий наліво, чи всі наліво, чи один лонжерон ціленький.
Ну, це сюди дивиться, ну, ну,
І то, і той соответственно, да?
і этот, і цей туди, да, надо цей туди, цей туди, ну, чуть-чуть подтянуть, чуть-чуть.
От такий у- ударчик вроде сильний с одной стороны, а с другой стороны просто надо а, лонжерончики взять, поставить на місце, собрать а, все інше. Що там, е, щ- ще дивлюсь, е, трубка м, компресора, да?
Угу. Ця, ну, вона ж недорога. Ну, ця дорога, яка теж под ремонт будет, под ремонт будет.
И, и, и тоже. То есть мы, мы можем с, с алюминием поиграться, аргончик вот это.
Кусочек есть? Не, будем спасать однозначно. Надо буде поехать у Ромы отрезать кусок трубки, у него есть.
С его машины, да?
Ну, не, він же ж якусь купляв, у нього трубка є.
А.
И сделаем цю трубку. Только спасать, только спасать. Чтобы же бюджет был маленький.
Угу. Понятно.
Понимаешь?
Щоб привоз став дешевше, а потім ми його будемо здавати ліцензіонний по сім тисяч гривень.
Вот так вот. Да.
<laughs>
И все. Поэтому да.
Так що, друзі, наш автосервіс робить абсолютно все. Якщо ви шукаєте собі гарний автосервіс, якщо ви е, хочете відремонтувати свій автомобіль, е, я прекрасно розумію, що ми там не супер-мега, там, е, я не знаю, там мега-ас, але ми стараємося, е, щоб е, ваш сервіс і ремонт вашого автомобіля пройшов, можна сказати, більш лайтово, тому що ми самі а, знаємо, що таке ремонт автомобіля, і, звісно, завжди хочеться а, зробити трошечки дешевше. Але дешевше не завжди а, означає, що воно буде робити, служити, і ви до цього повинні готові бути. Хочете – зліпим. А, але ви повинні розуміти, що це доворот. Хочете гарно, то це коштує, можна сказати, як у всіх, дуже дорого. Так що ми сьогодні можна сказати, робили ревізію і знайомили вас з Стасом на нашому автосервісі, який знаходиться Дарниця по вулиці Бутлерова, вісім В. Ну і, звісно, в описі є контакти менеджерів нашого автосервісу. Будемо раді бачити вас на каву, заїжджайте. Так що, друзі, не забувайте, як можна сказати, підтримувати вітчизняних робітників. Ми не уїхали в Польщу, ми тут сидимо і допомагаємо вам відремонтувати ваші автомобілі. Не забувайте підписуватися на канал, підписуйтесь на наші соцмережі, тіктоки, інстаграми, фейсбуки. І там також дуже багато цікавого. І всім гарного дня, вечора або ночі. Да, Стасян?
Да, да.
<laughs>
Що надо сказати? До побачення. <laughs> До побачення.
Давай.